Такий святий магічний вечір. Давай подивимось глибше одне одному в очі. Загадаємо все, що хочеться, все, що на душі. Адже мріти нешкідливо, нешкідливо, мріяти, не шкідливо? Не шкідливо. мріяти так, важливо? так важливо, давай відкриємо наші серця і, і запам'ятаємо ці вірші. Мріяти не нешкідливо.

Призводять до дії, випробовують чатер терпінню. Та якщо дуже щиро віриш, потім втілюють цього життя. Мріяти нешкідливо, про найкраще, та особливе Налаштуватись важливо нам до неможливого сприйняття. Бо вони будуть казати, що тут нічого не вдієш, нічого не зможеш, нічого не вдієш, нічого не зможеш, нікого не знайдеш, нічого не знайдеш. Що врешті, решт, це все підведе, впадеш, не підведешся. Та не варто їх слухати, у -у -у. бо особисто вирішуєш. В рішеннях своїх мрів Навряд чи підведеш ти тож починай діти <ріпіпіпі> Не припиняй вірити Всі з ним Так саме ти Тож починай діти they put your name